В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїлі відбулася мирна акція на підтримку родин безвісті зниклих та полеглих військовослужбовців. Відкриття Бессарабської дитячої баскетбольної ліги серед дівчат. Святкова підбірка новорічних подарунків на 2026 рік. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 грудня орієнтовно такі: 1 мільйон 192 тисячі 350 осіб особового складу, 11 тисяч 427 танків, 23 тисячі 758 одиниць бойових броньованих машин, 35 тисяч 205 артилерійських систем, 1 тисяча 571 реактивна система залпового вогню, 1262 засоби протиповітряної оборони, 432 літака, 347 гелікоптерів, 91 тисяча 386 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4073 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 підводних човна, 70 тисяч 361 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 4027 одиниць спеціальної техніки. На Одещині прикордонники ліквідували три ворожих БПЛА типу «Шахед» 136-131. Минулої доби Російська Федерація вкотре здійснила атаку Одещиною вражаючими боєприпасами. У результаті злагодженої бойової роботи прикордонники Білгород-Дністровського та Ізмаїльського загонів знищили три ворожі безпілотники, які, ймовірно, були спрямовані на об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. В Ізмаїлі відбулася мирна акція на підтримку родин безвісті зниклих та полонених військовослужбовців. Зниклі, але не забуті. На площі Перемоги організатори символічно встановили 100 стільців з кітелями. Біля кожного кітеля пара берців, що належала зниклому або полоненому воїну. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбулася мирна акція на підтримку родин безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Захід отримав символічну назву «Зниклі, але не забуті». Організаторами акції виступила Катерина Ханікова, донька безвісти зниклого військовослужбовця, та громадська організація «Південноукраїнський рух ветеранів і волонтерів «Вулик».
На площі зібралися рідні захисників, місцеві жителі та волонтери. Люди розтягнулися вздовж проспекту Незалежності біля площі Перемоги. У руках вони тримали таблички, постери та банери. У багатьох були прапори з фотографіями їхніх рідних.
Кожна сім'я, що сьогодні стоїть тут, не просто носить біль. Ви несете силу, яку майже неможливо осягнути. Ви прокидаєтеся з невідомістю і засинаєте разом з нею. Ви живете між надією і тишею. Я знаю той стан, коли час ніби розтягується у вічність, коли кожен дзвінок як удар серця, коли ніч занадто довга, а день занадто порожній, коли в тобі одночасно живуть і віра, і страх, і любов, і біль.
Акція стала наймасштабнішою не тільки в Ізмаїлі, але й в Україні загалом, підкреслили організатори. Вкрай особливою цей захід зробила ініціатива показати наочно, скільки своїх хлопців чекає Ізмаїл. На площі Перемоги організатори символічно встановили стільці з кітелями військових. Біля кожного кітеля пара берців, що належить зниклому або полоненому воїну. 100 символічних образів військових, синів, братів, чоловіків, батьків, друзів створили реалістичне зображення дійсності, в якій живуть родини безвісти зниклих і полонених.
Це наші батьки, чоловіки, брати, сини, друзі. Це ті, хто мріяв, сміявся, жартував, любив і пішов у бій заради того, щоб ми могли жити. І сьогодні ми стоїмо тут, щоб нагадати всім, вони не зниклі, вони не забуті, їх чекають, їх люблять, їх пам'ятають. Наші акції – це не просто стільці, кітелі й берці. Це символ присутності тих, хто не повернувся додому, але живе в наших серцях. Це наш спільний голос, тихий, але дуже сильний. Це доказ того, що вони не зниклі у забутті. Вони зниклі, але не забуті.
Проїжджаючи повз автівки, сигналили у знак підтримки. Також у рамках мирної акції відбувся мотоавтопробіг, до якого долучилися ізмаїльські байкери. Учасники акції наголошували, кожен безвісти зниклий – це не рядок у зведеннях і не статус. Це зламані чеканням долі родин, материнські молитви, дитячі запитання без відповідей і надія, яка тримає серце, навіть коли здається, що сил більше немає.
Ми будемо й надалі підтримувати один одного, говорити про наших героїв, вимагати правди й пошуку, тримати простір пам'яті та надії, бо кожна родина важлива, кожен герой важливий, і жодна історія не буде загублена.
Я вірю, що наші голоси мають силу. І я вірю, що ми разом – це велика спільнота любові й стійкості. Дякую вам за вашу сміливість, за вашу чесність, за ваші сльози, за вашу любов. Ми спільнота, яка тримається не тому, що не болить, а тому, що кожен із нас знає ціну цього болю.
Такі заходи – це не лише підтримка родин, а й голос суспільства, зазначили організатори. Вони нагадують усьому світу: боротьба за повернення полонених і пошук безвісти зниклих триває доти, доки не повернеться кожен український захисник. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
За останні 4 доби енергетики відновили технічну можливість заживити 583 тисячі осель Одещини. Також повністю заживлена вся критична інфраструктура. Через масштабне пошкодження енергосистеми підключити одночасно всіх клієнтів, на жаль, неможливо. Наразі без напруги тимчасово залишаються ще 32 тисячі споживачів. Фахівці ДТЕК Одеської електромережі працюють цілодобово, щоб якнаймога швидше відновити світло у усіх домівках. Просимо мешканців після появи світла включати прилади поступово та за можливості обмежити використання енергоємної техніки. У Палаці спорту відбулося урочисте відкриття Бессарабської дитячої баскетбольної ліги серед дівчат 2013-2014 років народження. Захід об'єднав юних спортсменок із кількох громад Бессарабії та став важливим кроком у розвитку дитячого баскетболу та популяризації здорового способу життя. Дивіться далі.
13 грудня у Палаці спорту відбулося урочисте відкриття Бессарабської дитячої баскетбольної ліги серед дівчат 2013-2014 років народження.
Ця ліга вже традиційна. Її ми проводимо з грудня по квітень. Ця ліга дитяча, в ній приймають участь команди дівчат та юнаків. 13 грудня розпочали лігу дівчата.
Захід розпочався з хвилини мовчання та виконання державного гімну України. Учасники та всі присутні гості вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць України. У змаганнях взяли участь чотири команди: дитячо-юнацька спортивна школа Саф'янівської сільської територіальної громади села Кам'янка, дитячо-юнацька спортивна школа міста Рені, дитячо-юнацька спортивна школа міста Кілія та Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, які продемонстрували свою майстерність, командний дух і прагнення до перемоги. Ліга стала важливим майданчиком для розвитку дитячого баскетболу, популяризації здорового способу життя та підтримки юних спортсменок. З привітальним словом до учасників змагань звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Вітаємо всіх, хто, попри всі складнощі нашого нинішнього стану, зміг доїхати і зараз грає На цьому майданчику. Дякуємо і бажаємо, щоб перемогли ті, хто краще готувався і більше сил і енергії віддасть під час гри.
Завдяки злагодженій роботі організаторів змагання з баскетболу пройшли успішно.
Змагання організовують та проводять відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа та Ізмаїльська міська федерація баскетболу.
Бессарабська дитяча баскетбольна ліга стала яскравою спортивною подією та подарувала учасницям незабутній досвід та нові емоції. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
Один із головних предсвяткових клопотів – вибір новорічних подарунків для рідних та друзів. Які нині актуальні пропозиції та яким подарункам надають перевагу ізмаїльці, дивіться далі. Щороку перед новорічними святами постає одне те ж саме запитання – що дарувати рідним та друзям на Новий рік? І щоб полегшити життя нашим телеглядачам, ми із знімальною групою підібрали для вас трендові, практичні та символічні подарунки на будь-який смак та бюджет. Напередодні новорічних свят торгівельні центри та онлайн-магазини фіксують підвищений попит на новорічні подарунки. Люди дедалі частіше обирають подарунки, які мають практичну користь та дарують емоції.
Я, напевно, планую подарувати щось гарне, щось, ну, те, що подарує добрі почуття та радість.
Щось практичне, що їм потрібно, щось, що їм подобається. Ось. І те, що я зможу.
Я думаю, найкращий подарунок – це буде те, що принесе користь. Наприклад, моя подруга любить читати книги, тому я думаю обирати з такого плану щось. Мабуть, декоративну косметику, доглядову, солодощі і таке.
Продавці зазначають, серед лідерів продажу є теплі пледи, ароматичні свічки та подарункові набори для дому.
Всім привіт! Я залюбки розкажу вам про трендовий товар, який зараз дуже сильно полюбляють наші ізмаїльчані. По-перше, це сюрпризи від Санти, або як зараз презенти від Санти. Це дуже популярний запит в нашому магазині, бо постійні ось ці ігри в школах, у колегах по роботі, ось постійно запит про щось від Санти, тобто на якусь суму до 200 гривень щось придумати. І у нас є великий вибір різних чашок, дуже гарних, презенти новорічні, які ідеально підходять саме під цей запит, який просять у нас наші клієнти. Ми придумали корпоративний такий подарунок.
Ось такі ось шоколадні каки-коняки і різні гумки, які допоможуть підняти настрій в цей непростий час.
Також серед трендових пропозицій, як зазначає Вікторія, є свічки, цукерниці, чашки, снігові кулі.
А вже ж найпопулярніший товар в нашому магазині – це новорічний. Тут у нас і цукерниці, і чашки, і різний цікавий асортимент. Наприклад, ось така свічка, дуже неймовірно гарна, 250 гривень коштує, така вона приваблива. Чашка ось така з візерунком, червоно з білим, 220 гривень. Потім у нас є ось такі кулі, є співаючі, є прості, 280 гривень. Цукерниці ось такі, 650 гривень, які ідеально підійдуть на подарунок.
Щороку лідерами продажів є термокружки. Вони фаворити як дітей, так і дорослих. Практичні та привабливі на вигляд, зручно брати з собою.
Ще один популярніший товар – це у нас ось ці термокружки, є для чоловіків, є для жінок, є для дітей. Наприклад, ось ці з стічем – це прям тренд-тренд, який дуже сильно полюбилися нашим діткам. Чоловічі 550 гривень, дуже якісні термокружки. І 480 стіч.
Популярними залишаються і солодкі бокси, креативні гігієнічні набори та кружки.
Що я планую подарувати своїм близьким, родичам, друзям? Бабусі, дідусю, це як вже там чашку можна, там якийсь гігієнічний набір. Більш, напевно, це емоції. Як, да, там, емоції, ну, гроші не так важливо, я думаю. Ну, в наш час це <laughs> потрібно за це задуматися.
Я дарую завжди те, що приносить користь моїм близьким, і те, що дуже гарно пахне. Я люблю дарувати свічки, смаколики, тобто, ну, те, що приносить затишок.
Окремий тренд наступного року – подарунки враження, сертифікати на масажі, майстер-класи, фотосесії або подорожі вихідного дня стають альтернативою матеріальним речам. Водночас зростає інтерес і до екологічних подарунків, дерев'яних іграшок та натуральної косметики.
Мамі сертифікат якийсь там або до масажу, або там в салон якийсь, або на якісь покупки. Друзям, дівчаткам щось з косметичних наборів.
За словами продавців, для дітей батьки частіше обирають іграшки, які поєднують в собі інноваційні технології та розвивальні ігри.
Вибір дитячих іграшок і діапазон ціни від 150 до 600-700 гривень максимально. І дуже цікавий такий Цікава іграшка є іграшка з штучним інтелектом. Як ChatGPT відповість вам на будь-яке запитання. Ось ця іграшка коштує 4,5 тисячі, але вона підходить як для дітей, так і для дорослих.
Прикраси для дому, сувеніри та новорічні набори посуду є невід'ємною частиною свята та можуть стати гарним подарунком на новий 2026 рік. Є великий асортимент товарів в залежності від ваших побажань та бюджету. Незмінними фаворитами та символами свята є новорічні прикраси. З них вам можуть зібрати подарункові бокси, вартість від 300 до 500 гривень за декілька ексклюзивних прикрас, великі кулі на ялинку та музичні сувеніри, які подарують емоції та прикрасять оселю. За підсумками нашого опитування, актуальними пропозиціями новорічних подарунків є термокружки, пледи, сувеніри, м'які іграшки, новорічний посуд та новорічні прикраси. Даруйте емоції своїм рідним та друзям, залишайтеся з нами, щоб готуватися до новорічних свят та не пропустити наступних випусків. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин. На Одещині затримали мікроавтобус з чоловіками, які намагалися незаконно виїхати до Молдови. Оперативники Подільського прикордонного загону зупинили в Роздільнянському районі мікроавтобус «Мерседес» з іноземною реєстрацією, заповнений 10 чоловіками призивного віку. Водій та пасажири планували нелегально перетнути придністровську ділянку кордону. Чоловіки домовилися про переправлення через адміністратора телеграм-каналу і заздалегідь перерахували по 8 тисяч доларів на криптогаманець. Організатор лишив мікроавтобус на парковці в Одесі. З одного з клієнтів призначив водієм в обмін на безкоштовну переїздку. Неподалік державкордону транспорт затримали. Правоохоронці вилучили авто, телефони та радіостанції. Водію оголосили підозру за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через кордон» і обрали запобіжний захід тримати під вартою із заставою 242 тисячі гривень. На всіх учасників, включно з водієм, склав адміністративний протокол за статтею 204.1 КУпАП. Справу передано до суду. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок, євро купівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 18 грудня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Вдень південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 10-12 градусів тепла.
В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер змінних напрямків 4,1 метр на секунду. Температура повітря вночі 5 градусів, вдень 9 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.